Колеги, ми сьогодні визначимося своєю тактикою при діагностиці і лікуванні важкої політравми. Удосконалення надання допомоги при політравмі – найактуальніше питання сучасної травматології. Чому ми підняли питання сьогодні? Ну, ви знаєте, що відділення політравми у нас немає, його не буде. Немає відділень політравми по районах, його не буде. Ну і область відноситься до більшості областей, які е, успішно лічать хворих з політравмою, незважаючи на те, що таких відділень немає. Е, ви бачите, ми визначились своїми притрасовими лікарнями по області. Е, хоч деякі питання притрасових лікарень вони будуть мінятися, але на сьогоднішній день є визначені, наприклад, хороші притрасові, притрасова лікарня Охтирка, Охтирський Ц Р Л, є реанімаційні ліжка, Тростянецьке реанімаційні ліжка, Суми реанімаційні ліжка, Путивль трошки менше, так, в Курилівці хороше відділення, в Глухові хороше відділення. Ви бачите, що якраз по трасах, які у нас є, розміщені притрасові лікарні, в яких можна в повній мірі надавати кваліфіковану допомогу хворим з політравмою. Дальше, дальше. Дамаж-контроль. Що це таке? Зараз ми філософію надання допомоги ми постараємося коротко розібрати. Я вам дещо теоретично розкажу. В світі найбільш розповсюдженою системою бальної оцінки тяжкості травм є система АІС. Американська, ви знаєте, що вся пошкодження вони, воно розподіляється по балах і по сумі балів ми визначаємо стан хворого система АІС. Можна далі. Критична, що таке критична політравма? Це множинні пошкодження, серед яких одне є критичним. Шановні колеги, часто в діагнозі ми пишемо політравма, політравма. Якщо немає шоку другого, третього ступеня, немає шоку, діагноз політравма нельзя виставляти. Тому що тільки при другому і при другій, третій ступені шока є одне з пошкоджень, яке критичне для життя.
Можна далі. Е, в чому смисл е, дамадж контролю? Е, по, переводиться воно як контроль пошкодження. Все визначається по важкості травм, які, які одержує організм. Перший удар – це важкість травми, яка наноситься травмуючим агентом. Другий удар – це кількість необхідних операцій, їх очікувана тривалість і травматичність. Колеги, я е, хочу е, остановитися на цьому факторі другий удар. Ми, ми його недооцінюємо. Ми до цього взагалі вважали, що можна оперувати. Далі ми продаємося і декількома бригадами. Нейрохірурги кажуть, що дві-три бригади на, е, не мають ніякого відношення до тих ком черепно-мозгових. І третій фактор – це біологічна конституція пацієнта. От на цих трьох факторах основана вся система дамадж-контролю. Ще раз, я ще раз повторюю, перший удар – важкість травми, другий удар – кількість необхідних операцій і третій – біологічна. На цьому буде построєна в дальнішому вся тактика лікування політравми. Ну, класифікація оцінки ступені, я думаю, що ви знаєте цю класифікацію, не будемо заострювати увагу. Весь е, організм людини розподіляється на областя: голова, шия, лице, грудна клітка, кінцівка, шкірний покрив. Для чого це нам треба? Для, більш всього для постановки діагнозу. Але ми деколи починаємо ставити діагноз зверху донизу. Навіть якщо є струс мозку, ми починаємо струс мозку, потім важка травма грудної клітини. Ні, на перше, на перше місце завжди ставиться критична травма. Якщо травма живота критична, йде пошкодження внутрішніх органів живота. Якщо критична травма грудної клітини, на першому місці грудна клітина. Якщо Ч М Т, забій і все остальне черепно-мозгова травма, значить вона повинна йти на першому місці. А потім по важкості травми виставляється діагноз. Він націлює на тактику і на діагностику, і на все інше. Далі. Тоже, ну, сумісні травми, ви бачите, сумісні травми, це сумісна Ч М Т, травма спинного мозку, грудної клітини, можна далі.
Колеги, основою важкості потерпілих при травмі являється гостра крововтрата і шок. Це те, ті е, показники, які повинні нас націлювати на дальнішу і тактику і діагностику. Кровотрата і шок — безпосередня причина спостерігається у вісімдесяти відсотків летальних випадків, особливо на догоспітальному етапі. Но ми маємо тактично вже працюємо в основному із постраждалими з помірною і малою кровотечею в стані класичного травматичного шоку. Ви знаєте, що і по досвіду АТО там на першому місці стоїть крововтрата, яка зустрічалась частіше теж, велика крововтрата. На початку вісімдесятих років була вироблена тактика екстреної тотальної допомоги. Ви знаєте, це вислів, що золотий час. Все ми повинні зробити під час золотого часу. Це час, який нам дається, коли доставлений хворий. А зараз ми свою психологію трошки поміняємо. вісімдесят відсотків постраждалих потребують виконання життєво важливих операцій. Це ті операції, які називали, які раніше, коли ми вчились, називались реанімаційні. І зараз ми до них повертаємося. Це зупинка кровотечі, усунення компресії легень, усунення здавлення головного мозку, недопущення інфікування очеревини, забезпечення сечовиділення і пасажу. Далі. Початок дев'яностих років. Система Е Т С, всі зрозуміли, що вона не універсальна. Того очікуваного результату зниження летальності ми не отримали. Довгі оперативні втручання в ранньому періоді політравми приводять до летальних результатів. Далі. дев'яностий рік. Ганноверська школа Германії запропонувала, запропонувала систему дамаж-контролю. Ну, колеги, можна скептично до цього відноситися, але це один з більших інститутів невідкладної допомоги в Європі. Він висунув цю теорію. Оперативне лікування пошкоджень внутрішніх органів розділяється на два й більше етапів. Оце головне, яке, яке ми не сприймаємо, тому що до цього ми зовсім по-другому себе вели. Алгоритм медичної допомоги. Перша доба. Вона називається на сьогоднішній день вже реанімаційна. Спочатку реанімаційні заходи, а потім ідуть реанімаційні, лише реанімаційні операції. Декомпресивна мінітрепанація, накладення зажимів на ніжку селезінки. Скажіть, хто з вас може залишити зажими в брюшній очеревині? Ніхто, да? Навіть не може собі дозволити цього. А це вже тактика.
Пункційна епіцистостомія і, і лише апарати А З Ф при переломах стегна і тазу теж реанімаційні, реанімаційна фіксація. При відривах кінцівок накладання зажимів на судини, обробка антисептиків, інфільтрація і все. І жгут. Більше нічого. При відкритих переломах промивання рани, опять антибіотики, антисептики і більше нічого. Медична допомога на другу добу. Виконуються термінові операції. Відновлювання операцій на внутрішніх органах повторно. При відновленні мікроциркуляції хворий береться в операційну. Проводиться кінцева хірургічна обробка відкритих переломів, ампутація кінцівок. Перерив, перерва між операціями повинна бути дві-три години, не менше. Далі. Алгоритм медичної допомоги п'ята-сьома доба. Відсрочені операції йдуть вже. Наші операції малоінвазивний е, А З Ф, біос, остеосинтез переломів довгих кісток. Далі. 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 Ну, ви знаєте, що протоколи домашконтролю, можна вернути назад, вони є наш ортопедичний, є черепно-мозковий, торакальний, абдомінальний, спінальний, розроблені протоколи по домашконтролю. Далі. Концепція контролю в травматології застосовується лише при множинних переломах стегна, гомілки і кісток тазу. Далі. Колеги, одномоментні операції двома-трьома бригадами хірургів, нейрохірургів не допускаються на сьогоднішній день. Гарячі голови свої остудіть і запомніть оцей вислів, це е, то, що, чим ми повинні дотримуватися на сьогоднішній день. Пропозиції. Ну, це мої чисто травматологічні пропозиції. Далі. Знову я хочу зосередити вашу увагу на цьому і дякую за увагу.
Дякую, Микола Тимофійович.
Якщо питання є, е, колеги, я, я ще дві секунди, Михайлович.
Якщо коротенькі є, можна.
Я розумію, що це нова тактика, нова тактика, вона нова і для вас, і для нас. Но це сьогоднішній день, дещо ми повинні е, міняти свою тактику, тому що ви знаєте, що при важкій політравмі летальність надзвичайно висока.
Ну, раз так Ніколай Тимофійович наголосив, я, як зараз сьогодні говорили, маленьку ремарку.
Тактика нова, цій тактиці вже п'ятнадцять років. Е, перші, хто доповідали у нас на Україні по демедж-контролю, це Інститут загальної невідкладної хірургії Академії медичних наук, який знаходиться в Харкові. Перший доповідав, чию доповідь я слухав, це професор Криворучко Ігор Андрійович. Він зараз уже не заступник директора, він працює завідуючим кафедрою госпітальної хірургії в Харківському медичному університеті. Ми вже в нинішньому році двічі зупинялись на цій тактиці, коли, на жаль, оці всі події, які відбуваються в АТО, ми щорічно по декілька разів до цього питання повертаємося. Доповідали, ви знаєте, випадки дійсно розширених оперативних втручань відразу при травмах декількох областей, при е, локалізаціях і грудній клітині, і черевній порожнині. Тобто хірурги з цим знайомі. Єдине зразу скажу, щоб потім це не було упущено сьогодні. Відносно роботи декількох бригад, декількох бригад, це питання вирішується також індивідуально. Як ми це вирішуємо? Постійно ми працюємо, ну більше так ми між собою по цілій області працюємо в рамках те, що ми раніше називали санавіацією, так? А зараз це просто співробітництво між закладами і лікарями-хірургами всіх